Всім привіт! Сьогодні 1 січня. Вступив у силу новий рік, 24-й. І я знімаю наших телят. Ну що, телята ростуть не так, як хотілося би. Дуже такий самий короткий світовий день. І це як літом, липень, серпень, не хочуть рости телята. Так само грудень. А потім починаються морози в січні, і вони добре жируть і добре ростуть. Ну, стандартна проблема. Це не то, що вони там їдять, їдять, а ніхто не хоче рости. Просто ніхто не їсть і просто ніхто не росте. Так. Почну з самого малого. Це окуліст. Я його тут у відіку викидав, але він був ще маленький, це була осінь. А так він вже, считайте, стільки йому вже. Який в нього вже вік, так як я на відео сказав, і він вже, дивіться, який великий. Він минулий місяць мав 105 кг. І на сьогоднішній день він має 141 кг. Набрав 36 кг за 31 день. Так, і сементали молоді, середні. Так, Кузьміч мав 180, а зараз має 225. Набрав 45 кг. Так, Баунті. Мав 175 і зараз має 216, 41 кг набрав. Так, ідемо до наших середніх хлопців. От такий Петька вже гарний. Ну, він гарний на вид, але щось груди не показали, що він дуже набрав. Він мав 300 кг, а набрав 337, ну 37 кг плюс. Так, і його братішка стоїть Пиріг. Пиріг був чуть-чуть більший. Мав 316 і зараз має 350. 34 кг набрав. Гарний такий теж. Замурзаний. А ну відходь. Отак. Все, стань на місце. От сементал. Гарний теж. Василь. Був 260 кг, зараз має 300. Набрав 40 кг за місяць. Так, Сивулька. Сивулька мала 300 кг, зараз 332, 32 кг набрала. Так, і квасолька. Квасолька.
Мала 320, зараз 360, 40 кг. Так, і тепер крикунка. Моя друга любимиця. До чого я веду, що я її лишив напослідок цій банді. Бо вона ось так, ага. Вона мала 306 кг і зараз має 332. Вона набрала 26 кг. З цих бандитів саме менше. Ну, причину, я так думаю, як і всіх причина. І ще плюс вона вже гуляла ось недавно, на днях. Звісно, їй тільки 9 місяців, вона ще маленька. Вес, в принципі, такий більш-менш, але дуже маленька. Я думаю, хоч ще разок, а може зо два почекати. Я її теж хочу запліднити. І буде білці напарниця. Білка, до речі, запліднилась. Можете мене привітати. Уже пройшов місяць почти, не зривалась вона. Значить, можна спокійно вважати, що вона запліднена. Ну, не зрозуміло. Ну, можуть бути теж форс-мажори, але я думаю, буде все добре. Так, і там білка мала 400 рівно. Зараз має 442, 42 кг набрала. Панда мала 360, набрала 400, це 40 кг. І циган мав 450 і набрав рівно 50 кг, має 500 кг.
Так, два верхні хлопці в старому сараї. Чорниш був 370, зараз 410, 40 кг набрав. Білоголовий був 340, зараз 380, 40 кг теж набрав.
Цигану, нагадаю, 10 числа рік рівно від народження, але я його двохмісячним купляв. Білка рівно сьогодні її рік від народження. І панда її 26 січня цього місяця теж буде рік. Оце я їх десь або в кінці лютого здам, панду і цигана, або, можливо, в лютому, в началі того місяця. Побачимо, які будуть ціни. Зараз ціни пішли бешено вверх. Уже мені кажуть, що я здавав по 132, а зараз вже по 140. І навіть я чув вже більше, ніж 140. Так що був би знав, почекав би. Але не треба думати, що вони би просто чекали, вони їли вже по 10 кіл. Хай Кардашян їла менше, а пацани то вже по 10 їли. Якби їх до цих пір держав, вони, може, вже б їли би і по 11, а може й того більше. Да, вони би росли, але я вважаю вже, то, що я їх здав раніше, вони цей час вже мене освободили від роботи і від витрат. Так що нема за чим жаліти, а треба стремитися до того, щоб було більше тварин і їх регулярно здавати. І не чекати ціну, вигадувати і вгадувати. Отакі діла.
Так що в середньому набрали 38,7 кг. Всі бандити, я всіх 14 в одну збив графу. Там вже тих більших нема. Ото 38,7 набрали в середньому. І от кіло 250 набрали в середньому в день. Ну, в принципі, по тих результатах, які були раніше, то менше. Але я кажу, що вони не то, що вони їли всю пайку, а набрали менше. Вони просто не їли, не доїдали. Приходиш, а воно лишилось. Приходиш, а воно лишилось. Хоч воно їло, а воно не їсть. А зараз вже підуть морози ось у січні. Я думаю, вони почнуть жерти. Думаю, доженуть вони на кінець того місяця. Отакі результати. Так що, якось так. Всім всього найкращого. Допомагайте армії, допомагайте нашим Збройним силам, хлопцям, всі, хто чим може. Буде перемога, буде все остальне. Так що всім всього найкращого, слава Україні і героям нашим слава. Бувайте!